Що там? Там булька? Булька? Святік любить бульку дивитися? Так, ми поснідали не дуже. Мені не дуже подобається сьогодні. Ага, і оце ж. Плюс сім на дворі, але таки, знаєте, як морозцем <laughs> холод. Да. Виносила сміття, бо сьогодні вівторок. То в кофточці вийшла, то змерзла дуже. Ну, побачимо, що далі, яка погода буде, да, Святославчик? Ну і нам з вчорашнього дня сьогодні перший день десятого місяця. Ось ми вже в нас такі. О, таке ми що вміємо. Да, що ми вміємо? Да. Намагаємося трішки вже. Ага, шагать. Ну, потихеньку. Крокуємо вперед. Святік, ку-ку. Зайчко, ку-ку, хороший. А? Ку-ку. ФЕНДІ випустили на вулицю вдвох. Кажу, давай бігом закриваємо двері, бо холодно. Зайчик, ку-ку. Не хоче з нами спілкуватися сьогодні. Залип <laughs> на мультику, да? А там это, синій трактор, і за ним бджілки погналися, а він плаче. Да, каже, розумію я, шкода трактора стало, да? Так я й переключила його. Ось так. О. Ось так, іди до мене, іди, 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 іди. Давай, давай. Ну, давай іди. Давай. Зайчка, йди сюди. Іди, іди, іди. Ні? Давай, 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 давай. Опа, опа, давай, давай. Опа, папа. Ой, мій хороший. Опа, піймав бабулю, піймав за ручку. О, Поспали на вулиці, да? Гуляли, ідемо обідать. Пішли? Ой, скажи, там скільки квітів у тебе, бабуля? Так? Хоч продавай. <laughs> Да, гарно. Бачиш, Святік любить таку красоту. Да? Любиш таку красу? Любиш. Ну, пішли. Свят. Святік. Ага. Ті-ті-ті-ті-ті-ті. Ідеш на ручки? А? Шо? Отак. Так ручками машуть, да? Отак, да, да, отак ручками. Отак. Да? Ку-ку. Да, отак. Я ж тебе відстебнула вже, бубух, Свят. Упадеш. Пішли, заєчка, пішли. Ой, потепліло, слава Богу. Вже можна, якщо на вечір вийти, то вже може і без курточки. Хоча хто його зна. Ну, сонечко світе. Да, пішли, пішли. Ми знову на вулиці з Фендюшкою. Да? Ти теж бастуєш, їсти не хочеш? Ага. У нас тільки Святік вередує. То те йому не так, то те йому не так, да? Ага. А пюре фруктове з задоволенням, да? Ну що, покатаємося трішки. Вітерець, але плюс двадцять. Можна й поїздить. Погуляємо, да? Ой, Фендюшка, ти нам за... трішки заважаєш. Ми тут катаємося, да? Да, просто гуляємо. О, і Фендюшка з нами, бачиш? Да? Ти з нами? А? Що ти забастувала, їсти не захотіла? Да, чого? Ой. Фух. Гуляємо потихеньку. Зараз їдемо, подивимося, що у мене там за парканом. Як воно? Ну, я сьогодні поливати не буду, мені нема коли, бо Віка сьогодні на цілий день. Завтра не знаю як. А може ввечері полью. Ось так. Да, зайка?
Ой, гарно на дворі, що не говоріть. Вчора було холодно дуже. Да, Святік? Було холодно, а сьогодні нічого. Ну, поїхали, там подивимось. Віка казала, щоб ми не дуже на сонці. А як тут? Ну, накрию. Ну, самшити поприймалися, один там чуть-чуть підсох, а так уже деякі вже пішли в ріст. Дуже боліє магонія і гортензія. Ну, а так, от вже гібіскус невеличкий пускає бруньочки. Ось, і я садила вчора оце санталіну зелену, три кущики посадила. Ось, о, іберійка росте і цвіте, прийнялася. Не знаю, там подивимось на тому. От. Так, це барбарис, сидить іще, сидить, сидить. Це санталіна і ще маленький кущик. А оце, забула я, яка це гортензія. Ну, здається, хамелеон, я можу помилятись. І ред там зеленіє. Ой, тут важкенько їхати колясочкою. Ну, ось так. Це мій кущик юки, який я обрізала. Ну, зараз дійдемо. Оце теж гортензія боліє дуже. Ну, корінь там живий, водичка є. Ну, і берійка хороша. Ось ця теж. Три я їх посадила. Лаванда вже пішла, листочки нові дає. І ми тут катаємося. Поїхали мої сусіди на кладовище. Ми їх провели, а в мене заглючив телефон. Наташі теж дерево півоновидне квітує і білий бузок. А це далі ось у сусідів такий гарний кущ. Ну, ближче він якийсь мілкуватий, а здалека такий гарнючий. Ну, там у нас майже, там як дачники, ніхто не живе і не будується. А ми поїхали додому, покатались трішки. Ага. Вчора така ситуація.
Пропала Маргошка. Каже, Наташа, вже два часа нема додому. Немає її в тебе. Кажу, зараз вийду, подивлюся. Подивилась, немає. Сьогодні так я й не написала, забула їй сьогодні, питаю. Вона каже, та прийшла. А сьогодні в дванадцять, каже, зовсім проситься і проситься, випустила. Ой, і каже, й досі нема. Ну це ж... Ну, вона каже, я знала, що вона така мамка. Ото зразу, а потім тікає від них. А вони ще ж манюсінькі. Так я, ну, я думала, що зовсім її або коти загнали, або собаки розірвали, бо вона ж ходить по вулиці. А що ти хочеш? Хочеш сосю? Ти <laughs> хочеш сосю? У нас... На, на, держи. А, каже, дай в ротик. У нас тут і гулять нема де, каже. Дороги такі погані. А ти що? Ну, трішки пройшлися. Краще в дворі. Да. Будемо в дворі гулять. О, поїхали до квітів. Бачиш, як тут гарно. Да, зайчику?